Це восьмий по рахунку у нас вже йде турнір міжнародний, і, напевно, це все-таки буде наймасовіший турнір в цьому році. Він був трошки під загрозою, тому що дуже багато делегацій боялися приїхати в зв'язку з відомими подіями в Україні. Але насправді приїхало з дванадцяти країн люди. Тобто ми маємо не тільки своїх сусідів, ми маємо угорців, словаків, наприклад, чехів, чи, чи, чи з Прибалтики, Латвія, Литва, Росія, Білорусь. Ми маємо ще також представників з Марокко, ми маємо з Голландії, ми маємо представників із навіть Сполучених Штатів Америки. Тому цей турнір досить масовий такий, і е, я дуже радий, що всі люди, які приїхали, вони в першу чергу сказали, що Петро, ми приїдемо до тебе обов'язково на турнір, щоб підтримати і тебе, і твою країну, і щоб доказати, що люди і спортсмени можуть жити дружно і бути пацифістами в деяких питаннях.
Скільки дуплетів, скільки триплетів е, не зареєстровано на турнір?
Вчора, вчора, е, вчора на турнірі тет-а-тетів, тобто один проти одного, було зареєстровано сімдесят чотири учасники. Сьогодні у нас сорок чотири дуплета. І завтра, я думаю, ще можуть до нас приєднатися. Десь завтра буде у нас турнір триплетів, я думаю, що буде десь біля тридцяти триплетів. Тобто десь в середньому від дев'яноста до ста учасників приїхало десь із дванадцяти країн до Ужгорода.
Дайте нам потім знати про переможців.
Обов'язково дамо вам знати, хто виграв, це все буде викладено на сайті. Зараз федерація має навіть два сайти, а не один, як було це раніше. І ми популяризуємо цю гру через інтернет, тому вся інформація буде на сайті.